Вітаю! Для чого нам дано життя? Щоб ми стали доскональними, а доскональність ми отримуємо через Ісуса Христа. Він прийшов на землю, Він був доскональним. Петро говорить, ми рід обраний, ми Божий народ, покликаний провіщати доскональність Господа нашого Ісуса Христа. Якщо Ісус приходить у наше життя, тоді і доскональність приходить у наше життя. Ми стаємо вільними від цього світу і від гріха. До батька ми повинні прийти як доскональні діти. Ісус прийшов, щоб доставити суду перемогу. Буде суд над усіма людьми. Всі люди воскреснуть, одні для життя вічне, інші, але вічне наругу. Матвія 10:28 написано, треба боятися того, хто і душу, і тіло може занапастити в гієні вогненной. І коли буде суд вічний, хто не буде записаний у книзі життя, не буде доскональний для життя вічного, той буде кинутий в озеро вогняне. Ісус прийшов сповістити цей суд, здійснити цей суд, щоб не сказали ніхто, потім ми не змогли так прожити, тому що Ісус Христос прийшов і показав, у нього було також тіло, дух і душа. І Він перемог цей світ, смерть, сатану і пекло, і воскрес для нашого виправдання. Тому суд буде неперезмежний, щоб люди не говорили, за що ти нас судиш. Вихід і відповідь – це Ісус Христос. Хочеш знати істину, підписуйся на канали докторів теології Салтаненко.